Привіт, любі друзі! З Днем Державного прапора України! Ви бачите, що відбувається в Чернівцях. Я вже вам розповідала тільки що про те, як прикрасили будівлю Ощадбанку таким неймовірним пано в жовто-блакитній гамі з нашим українським узором. А зараз я йду по театральній площі, закінчую тренування і бачу чудову пані Пані Марію.
Марію.
Подивіться, як вона вбрана. Ви ж розумієте, що це не просто так, саме двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Все жовто-блакитне, і ем, браслетик, все повністю, і кульчики, це просто неймовірно. І я кажу, можна з вами сфотографуватися? Вона каже, залюбки. Пані Марія, що ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що під кольорами нашого національного прапору якнайскоріше ми всі діждалися того, що найбільше бажаємо – нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Так само і буде. Шануємо своє, пишаємося своїм. Це наша гордість, це наш державний символ. З наступаючим Днем Незалежності, Україна! Вітання з Чернівців! Па-па!